Добрий день, любі малята! Запрошую вас помалювати разом зі мною. Діти, а ви знаєте, яке свято наближається? Так, Великдень. Усі люди з радістю готуються до цього свята. Печуть пасочки, фарбують крашенки, розмальовують писанки. Писанки і крашенки – це символ весняного життя, відродження на землі. А ви знаєте, що крашенка та писанка – це зовсім різні речі? Крашенки – це варені яєчка, пофарбовані в один будь-який колір. Червоний, жовтий, зелений, синій, коричневий, рожевий, фіолетовий. А писанки – це розписані яєчка, розмальовані гарним візерунком. Писанки не вживають у їжу, вони виготовляються для обміну та дарування родичам та друзям. А крашенки вживають в їжу та грають з ними у великодні ігри, випробовують, чия крашенка міцніша. Діти, подивіться, які гарні писанки. Писанки можуть бути розмальовані різними візерунками, квіточками, листочками, прямими та хвилястими лініями, кружечками, крапками та мазками. Малята, зверніть увагу, що візерунок зазвичай зверху та знизу писанки однаковий, він повторюється. А також візерунком заповнена середина писанки. Кольори візерунка яскраві і мають своє значення. Поєднання усіх кольорів означає родинне щастя, мир, любов, успіх. Українська писанка, як дитяча пісенька, як бабусина казка, як матусина ласка. Сяду собі з краєчку і розмалюю яєчко. Пропоную вам, малята, розмалювати свою писанку, але спочатку пограємося з писанкою і розімнемо наші ручки. Ми долоньки розітремо і гніздечко з рук зів'ємо. Пташка у гніздечко покладе яєчко. Яєчко, яєчко, котись по гніздечку. Котись, не губися, гляди, не розбийся.
Молодці, дітки! Для малювання нам сьогодні знадобиться заготівка яєчка будь-якого кольору, фарби, пензлик, ємність з водичкою, ватна паличка і ваш гарний настрій. Починаємо працювати. Намалюємо візерунок посередині нашої писанки. Нехай це буде квіточка. Жовтою фарбою малюємо серединку квіточки. Кружечок. Зафарбовуємо. А червоною фарбою намалюємо пелюсточки методом примокування. Зверху, знизу, зліва, справа і між ними. Ось така квіточка у нас вийшла. А тепер намалюємо візерунок зверху та знизу на писанці. Він буде повторюватися. Зверху і знизу намалюємо червоні півкола і охайно їх зафарбуємо. Далі малюємо жовті мазки, ніби промінчики сонечка. Зверху та знизу. Далі за допомогою ватної палички намалюємо крапочки у рядочок. Зверху та знизу. І ще домалюємо прямі лінії. Малюємо їх зліва направо усім ворсом пензлика. Намагаємось руку від аркуша не відривати. Ось так. Ось така гарна святкова писанка вийшла у мене.
Малята, ви можете повторити візерунок, як у мене. Можете обрати будь-який візерунок писанки за вашим бажанням, а можете придумати свій. Фантазуйте, і у вас вийде найкраща писанка. А я з нетерпінням буду чекати на ваші писанки. До побачення, до зустрічі!